Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський дав інтерв'ю виданню Bloomberg, де сказав, що він не може дати наказ ЗСУ вийти з Донбасу. Головною умовою припинення вогню Росія висуває повний вивід, вибачте, з Донбасу Збройних сил України. Президент Зеленський сказав: "Я не можу дати команду вийти Збройним силам України з Донбасу. По-перше, вони можуть не виконати цей наказ раз, тому що я по Конституції не маю права віддавати такий наказ. Є Конституція України, по якій президент не може і не має права віддавати територію країни іншій країні, тим більше агресору. Це стаття 111 Державна зрада України", сказав президент Зеленський. ЗЕЛЕНСЬКИЙ проти, Зеленський не згідний з тим, що території Донбасу, на яких знаходяться Збройні сили України, повинні відійти Росії. Ось така його позиція. Ну а ви пишіть, коментуйте. Прохання підписки на YouTube канал, коментарі більше шести слів, лайки, вподобайки. Хто хоче підтримати канал, який говорить правду, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Буду вам дуже і дуже вдячний. Дякую за те, що передивились відео. До нової зустрічі!